8 квітня поточного року близько 12 години на автодорозі Київ-Чоп в районі села Бабин Гощанського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю іноземних громадян. 57-річна Даніела, громадянка Франції, керуючи автомобілем Land Rover, рухалася зі сторони Рівного в напрямку міста Київ. За попередніми даними, водій позашляховика не впоралась з керуванням, в результаті чого допустила перекидання автомобіля. В результаті дорожньо-транспортної пригоди 57-річна Даніела, яка керувала автомобілем Land Rover, отримала тілесні ушкодження у вигляді черепно-мозкової травми, струс головного мозку, забій плеча, з якими була госпіталізована до травматологічного відділення Рівненської обласної клінічної лікарні. Автомобіль було доставлено на майданчик тимчасового утримання транспортних засобів міста Рівне. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.